Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». І знову історія, і знову сторінки давнини, і знову, бо вже згадувалось, Софія Київська, яку зберегла Анна, і яка до сьогодні є символом українства, яка до сьогодні є не тільки надбанням культурним, а й чимось сокровенним, тим, який, що дає нам змогу розуміти, хто ми, звідки ми і чиї ми діти. Отож, Романе Володимировичу, про Софію Київську, будь ласка.
Один із найвеличніших храмів, які є в Україні, Європі і в світі, є храм Софії Київської.
Бачите.
Один із найкращих, один із найвеличніших храмів в Києві, в центрі України. Але цей храм має дуже велику історію, якій ми не будемо е, вдаватися.
Угу. Вдаватися так.
Ми, можливо, це колись повернемося до цієї теми, але зараз ми би хотіли розпочати тему, як у тридцятих роках, тисяча дев'ятсот тридцятих роках, комуністична влада, якою керував Сталін, хотіли зірвати оцей храм, храм Софії Київської в місті Києві.
Саме. Не всі знають про це, не всі.
Не дуже мало про це відомо фактів. Але вивчаючи ми, Марія Олександрівна, факти, ми е, знайшли такі інтересні е, підтвердження. Ми знаємо, що в тисяча дев'ятсот тридцятих роках е, на Україні тодішній тоталітарний комуністичний режим, який не признавав нічого людського, хотів зірвати Софію Київську.
Угу.
У Києві було зірвано більше ста церков, які мали історичне значення.
Подумайте тільки.
Із них одна із така – це Десятинна церква. Але за Софію Київською заступилася в тисяча дев'ятсот тридцятих роках уряд Франції. А чого? Тому що в тисяча дев'ятсот тридцятому році тиран Чорної Російської імперії, то бувшого Радянського Союзу, комуністичний режим, хотів зірвати Софію Київську. Вже були закладені під фундамент взривчатка. Але і на тому місці хотіли побудувати якусь будівлю тогорічню, якийсь дім уряду, ну яка різниця. Але Софію Київську хотіли зірвати. Про це стало відомо уряду Франції. І уряд Франції в тисяча дев'ятсот тридцятому році написав, не написав, а дав ноту протеста тоді Сталіну, Радянському Союзу, що якщо, не дай Бог, щось станеться з Софією Київською, яка, яку будував батько Анни, як, а Анна стала королевою Анни, яка дала династію королів, то вони розірвуть дипломатичні відносини. І тільки цей факт, дякуючи уряду Франції, зберегли, що тотальний тоді комуністичний чорний режим не зірвав нам Софіївську Київ, Софію Київською. І цей факт довгий час замовчувався. Тільки зараз нам відкриваються сторінки історії, і ми хочемо подякувати і уряду Франції, і тим небайдужим людям, які приклали зусиль для того, щоб довідався уряд Франції, що хочуть зробити такий ганебний вчинок тодішній комуністичний режим.
Угу.
Тож я хочу сказати, що нам треба берегти. Раз ми тоді нам вдалося зберегти, через віки, більше тисячі років стоїть Софія Київська. І вона нам нагадує про Київську Русь, про ті всі часи, які переживала наша українська земля. І вона збереглася до сих пір. Зараз це музейний комплекс світового значення. Бережімо його.
Бережімо не тільки матеріальну, а й нематеріальну культуру нашу, бережімо землю рідну і будьмо гідними нашої історії і тих, хто відстоював її право на життя. Тримаймося.
Бережімо спадщину, цінуймо те, що маємо. Бережіть себе, бережіть Україну.